Гохфільцен знову дарує нам яскравий біатлонний вікенд. Попереду спринти, переслідування та дві естафети. Тож емоцій буде більше, ніж достатньо. Команди входять у ритм сезону, а боротьба за Кубок світу тільки набирає обертів. Давайте поглянемо, які гонки нас очікують уже зовсім скоро і коли саме їх дивитися. А прямі ефіри ви можете переглянути на сайті Суспільне Спорт. Розклад гонок. дванадцятого грудня в п'ятницю дві спринтерські гонки. Чоловіки дванадцять двадцять п'ять, жінки п'ятнадцять п'ятнадцять. У суботу, тринадцятого грудня, гонки переслідування чоловіки тринадцять нуль нуль, естафета жінки п'ятнадцять п'ятнадцять. чотирнадцятого грудня естафета чоловіки тринадцять нуль нуль, гонка переслідування жінки п'ятнадцять сорок п'ять. Новини перед етапом у Гохфільцені. Перед стартом другого етапу Кубка світу команди отримало чимало оновлень у складах і, на жаль, новини про хворобу, які суттєво вплинуло на склади команд. У норвежців відбулася корекція перед Хохфільценом. Фрай, Стрьомсгейм, Фемштеневік вирушають на Кубок ай бі ю, а на їхнє місце до основної команди приєднується Согорум, Йоханнес Дала і Скреде. Повернення Жульї Сімон. Після дискваліфікації до складу збірної Франції повертається Жулья Сімон. Етап у Хохфільцені стане її першим стартом у сезоні. Хвиля захворювань серед біатлоністів. Найбільш тривожною темою останніх днів стала масова хвиля хвороб у різних збірних. Зокрема, проблеми зі здоров'ям мають Дмитро Підручний, Дудченко, Тищенко, Городна, Ельвіра Еберг, Канте Фійо-Майє. У володарки минулорічного великого кришталевого глобусу Франциски Пройс та латвійця Андреса Растаргуєвса підтверджено ковід дев'ятнадцять. Через це Пройс та її партнерка по команді Селіна Гротян пропускають другий етап Кубка світу. А Зігріду Мазе вже шукають заміну. Головний тренер збірної Фінляндії Ерік Торнаус-Кульста демонструє блискучий прогрес команди. За результатами його роботи йому запропонували нову амбітну посаду. Норвегія також розглядає інших кандидатів.
Егіль Крістіансен – це другий тренер чоловічої команди, Патрік Оберегер – тренер жіночої збірної, та Свере Хубер-Кас – тренер жіночої команди. Перерозподіл медалей чемпіонату світу дві тисячі одинадцятого року. Чоловіча збірна Швеції офіційно отримала свої бронзові медалі чемпіонату світу на церемонії під час етапу Кубка світу. Склад у команді Фредріка Ліндстрьома, Магнуса Йохансена, Карла Йохана Бергмана та Бьорна Феррі піднялися у підсумках після анулювання результатів з росіянина Євгена Устюгова через допінг. Зміни торкнулися і збірної України. Стала новим срібним призером чоловічої естафети у складі Олександра Білоненка, Андрія Дериземлі, Сергія Семенова та Сергія Сєтнєва. У дві тисячі одинадцятому році вони фінішували третіми, програвши двадцять вісім секунд, але тепер офіційно піднялися на другу сходинку. Корекція результатів також відбулася і в мас-старті. Новий срібний призер Лукас Хофер, новий бронзовий призер Тар'є Бьо. А на цьому все. До зустрічі на лижні у Хохфільцені.